Від бійців 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону дякуємо за надану допомогу у вигляді цього комплексу РЕБ, який допоможе захистити життя наших бійців. Також хочемо висловити подяку хлопцям з Anti-Energy ТРО «Лев» за надані акумуляторні батареї, які використовуються в даному виробі. Слава Україні!
Героям.
Про зборку акумуляторів вже було, тому не буду в подробицях. Вирізаю, фарбую, заливаю пластиком, щоб не стерлося. Виступ вибираю мікропоркою. Далі картонна прокладка, маю рівну площину. Акумулятори збираю по три секції в два поверха, маю зібраний зверху БМС-ка. По периметру для амортизації, теплоізоляції і головне виходу на потрібні мені розміри обклеюю то все мікропоркою. А тепер дивіться, як гарно. Гоба! А! Красота! Я волочуся вже просто від того, наскільки воно щільно і гарно сідає в ящик. Тепер збоку монтуємо конектор, підпаюємо дроти, прокладка зверху і закриваємо. Акумулятор готовий. Так, секс, як без нього, радіатор. Ви його вже бачили, тут я його різав. Різав з одного боку, тому що пилочки маленькі. Воно не дістає до кінця. Далі звичайною пилою дорізав, тому що нема ради. Спалив батькові китайську цяцьку. Зремонтувати її можливості немає, бо вилетів редуктор. Ну воно таке було мертвонародженим і запчастин до тої зарази немає. Відповідно, це в смітник виходить. Десь батько мене не послухав, поки я шукав рішення, купив ще одне таке саме гімно. Воно під 125-й круг, але 125-го круга нема як купити. Тому беру, відкручую ту пилу, що ми мали. Нема більшої, будемо далі займатися запихуйством, бо часу нема, є потреба. Тільки пилу, той захист, блін, би десь відкрутити, бо він тільки мене дратувати буде заваджати. Ця пила має дуже малу розгортку. Відповідно, її може зажимати. Беру аналогічну з більшими трошки зубами і з більшою розгорткою. Що цікаво, напрямок руху цих пил іде в незрозумілому мені напрямку. Тобто воно метал гризе ось так догори, а не донизу. Не знаю, чому так написано, так буду ставити. Мушу брати знову малу, бо просто нема де купити. Принаймні я не знайшов. А там, де вони можуть бути, зараз небезпечно їздити. Ну що ж, будемо трошки мучитися. Різьба ліва. Батько щось тут теж з гайками намудрив.
Але вже як є, дарованому коньові в зуби не заглядають. Я не маю можливості слюсарними роботами повноцінно займатися, тому якось так. Зараз закручу, візьму дротик, захист примотаю собі, щоб він мені не заважав. Заодно є платформа, дозволить різати менш-більш рівно. О, тепер пила буде відкрита і не буде мені заваджати, бо і так то все гуляє, кріплень нормальних струбцин немає. Пробував побідітовими дисками різати по каменю, залипає, налипає алюміній на диск, не ріже. Обрізні диски скачуть, відбиває, різати неможливо, не працює нормально. Це я вже показую, якраз по металу працюють менш-більш. Ще теоретично можна пробувати такими побідітовими дисками, але мені страшно, зважаючи на їхню якість, от вже зуби є повідбивані навіть частина. Я не знаю, можна, не можна. По-моєму, воно не до того. Коротше, таким ризикувати не буду. Може хтось знає, скажіть, чи можна алюміній різати побідітовими напайками. Це в сторону. Також потрібно перерозмітити з попереднього досвіду. А струбцина десь зі смітника розвалюється, але що є. З попереднього досвіду ми знаємо, що охолодження від того радіатора йде просто бомбезне. Тепловідвід, відповідно, мені зайвого не треба. Відповідно, лишу собі на ще один потужніший. І так, щоб розмістити модуль, я можу різати по цьому пазу. Тому перерозмічу і, мабуть, ось тут буду обрізати. Два модуля мені стануть. Добре. Як же ж то перерозмічати? Знов треба знайти, чим в батька малювати, бо тут в гаражі ні чорта нема під рукою. Розмічаю собі. Треба враховувати ширину різу. Їздити воно не повинно. Лівою рукою незручно, буду пробувати правою. Приблизно так, як я планував, теоретично мало би бути добре. Ну що, в'їзду, як вийде. Є, домучив. Ей, а що мені закусило? Не знаю, не домучив, ще чуть-чуть не дорізав. Втікло мені, конкретно втікло. Чому, не знаю, ніби тримав рівно, воно все одно веде, тягне і не дає прорізати. Сам радіатор втік так само тут, курча. Кутник стоїть добре, як стояв. Коротше, запихуйство. Нагрівся радіатор так, що тут тяжко тримати руку. Щось та пила, як на мене, ріже не дуже. Можливо, сама пила такої ж якості. От навіть залипає на таких великих зубах алюміній. Хто би міг подумати, ніколи не стикався, ніколи не знав. Мушу пройти повторно, бо, по-моєму, до кінця не вийшов. Давайте спробуємо.
О, тепер пройшов. Добре, одна сторона є, але це лише одна сторона. І навіть не до половини. І по горизонталі втікло. То капець, от для чого та платформа? Як воно працює, блін, та китайська техніка. А! Тримати неможливо, пече в руку, блін, зараза. Прорізали другий прохід. Чуть рівніше вийшло, ніж перший, але розбіжність все одно є, і це буде бідою. Зараз ще буду пробувати якось з торців, щоб менше руками пиляти. З торців ще гірше, ось наш шов. Ні, це старий шов, а де новий шов наш? Наш новий шов. Капець як втікло, це якийсь бред получається. Як так воно могло втікнути? От розбіжність. От розбіжність, жах. Я не знаю, що сказати, я не знаю, що робити. Втікло, причому в протилежні сторони. Це тотальне запихуйство. Виявляється, победітовими зубами можна гризти алюміній. Мені допомогло, знайшов добродія, який мені допоміг. До речі, навіть ось на побідіт налипає, щоб ми вам пилу не за...
Нічого, я зараз засуну щось дерев'яне, воно повідлітає. Там не переживайте.
Та, нічого собі, як воно налипає. Ото саме з болгаркою.
Бо це пила по дереву, є ще пили для алюмінію, вони ріжуть частіші, та, вони краще ріжуть.
А, вони якісь інакші, та? Ну я не знайшов, для 125-ки я не знайшов взагалі.
У них все заточка інша.
Вдалося обрізати ці модулі, маю проблемою менше, того разу буде набагато швидше продукт хлопцям. Хай помагає. Щиро вам дякую. Победили победитом. Хто би міг подумати, що можна так швидко зробити. Не ідеальний різ, але в стрічкову пилу ми просто по габаритах не запхали, вертикально не влазить, горизонтально не влазить, пила маленька була. Побідітовою до дерева влупили. Це набагато краще, ніж я, набагато менше постобробки і фактично дуже швидко. Тобто це дозволить мені пришвидшити збірку. Єдине, що треба буде шабранути, розчистити ребра. Цим, звичайно, буде займатися мій старший інженер, а не я. А я зараз гріндером, наскільки зможу, то підрівняю.
Другий кусок залишив більшим, не різав, бо не знаю, які модулі будуть наступні, хто знає, може взагалі 100 ватні попадуться. Тому лишаю, як є, принаймні вже чим іде врізати знаю. Тепер треба шабранути. Алюміній м'який, це плюс, просто беремо скальпель і проходимось по ребрах. Тут вони чисті, потреби немає. Тут є потреба нагла. Це зараз своєму старшому інженеру дам завдання. От не так воно вже й легко йде, але йде. О, і таким чином розширюємо ребра, забираємо заусенця, щоб воно забезпечило можливість проходу повітря. Продовжуємо продовжувати. Без сексу ніяк. Концепція кріплення модулів в мене залишається попередня. Приблизно таким макаром два модуля, далі 6 гвинтів і пластини. Цей спосіб вже перевірений. Фасочки собі познімаю. Це приміряюся на куску про запас. Малий чистить основний. Розмічаю ящик, вирізаю, готую. Тут вже в мене підготовлено. Півдня роботи позаду. Продовжую продовжувати. Так мені не зовсім виходить. Засверлив того разу добре, поки що нічого мені не зламалося. Але пластини мають зміщені отвори. І ось центральна вісь. І мені ось тутечки би треба було засверлити 5,5 мм. Не вийде. Відповідно, розмічаю по існуючих отворах, буде трохи по діагоналі. Невелика проблема, але так я собі створю набагато менше проблем. Аналогічно друга сторона. Використовую існуючі отвори. І це буде ось цей раз і ось цей два. Тепер питання, що мені тут теж не добре, тому що на самому краю. Блін, гамно. Прижимай. Прижав. Послухався мудрих людей, тому не зламавши ні одного сверла, ні митчика, таки капаю масло для того, щоб краще нарізалася різьба. І поїхали. Все одно потрошки закусує. За два прохода мені виходить добре. Але з тріщоткою, щоб не зламати митчик. Файно. Не можна просто взяти, стати і зробити реб. Завжди щось провтикаєш. Засверлив кріплення вентиляторів не з того боку. З протилежного треба було, тому що треба було з протилежного. Можу перевернути радіатор, то не проблема. Перевернув, ставлю, добре. Розмічаю, роблю так, як попереднього разу. Ніби ідеально, все файно. Але вилазить інший косяк. Тут СМА роз'єми, відповідно, модулі не втоплені відносно кута радіатора, а йдуть впритик. І мені вилазить радіус корпусу. Я не маю можливості тепер нормально це змонтувати.
В глибину теоретично я це можу трохи подати. Тоді я виберу радіус. Добре, але тоді не буде прилягання тут. Чи проблема це? Напевно, ні, буде як є. Продовжую продовжувати. Розмітили, вчасно згадали, що в нас не на одній осі гвинти, тому розмітили за першим разом добре. Чуть виступає пластина, її би підрізати, але не хочеться, буквально міліметр не хочеться, бо вона оцинкована. Хоча тут оцинковка все одно здереться. Загалом попали добре, тут все в порядку. Стоїть рівно гарно, зазор трошки лишився, він мені не подобається, але мусить бути. А ось цей зазор мені не подобається зовсім. Він не критичний, але не по феншую. Я собі думаю, що я тут його трошки регульну молотком. І тут можу гайками, гвинтами ще трохи притиснути. Загалом нормально. Ребра продуваються всі. Ніяких проблем не повинно бути. Цю модель ми зберемо значно швидше, ніж попередню. Ну і слава Богу, продовжуємо продовжувати. Їдемо по вентилятори. В останніх променях осіннього сонця наношу на модулі зубну пасту, чи то томатна, не знаю, що було, а що, на що платити більше. Радіатор підігнав, підчистив. Якась та паста дивна, вона після хід має, треба за тим слідкувати, вважати. Колір в неї дивний, смак не пробував. Параметри ніби краще, ніж в КПТ, ніби не пересихаюча. Не знаю, що за паста, що взяв, що було. Тут не принципово. Важливо рівномірно нанести, тому що радіатор і модулі далекі від ідеалу. Дивимося, чи не попала десь якась стружка, я ніби все повичищав, має бути добре. Розподіляю і буду крутити. Цього разу практично всі гвинтики співпали, за винятком, по-моєму, одного, і то може закрутиться. Притискаю, пробую максимально посадити. Пасти вистачить, прижим буде добрий, тому другий раз навіть не буду піднімати. Тут в куті чуть-чуть малувато, воно вижметься, бо потім все одно валіки виходять. Кидаю гвинтики і прикручую добряче. Зайву пасту потім витираю, бо 100-500 раз ще руками залізу, поки то докупи зберу. Наживив один. Куда сюди ходи. О, другий, третій, четвертий. Всі чотири наживилися. Затягую. Раз, два, три. Є, валік вийшов. Капітально добре, жодних питань немає. Другий модуль на вищу частоту йде нижче. Його контролювати температуру особливо не треба буде, хоча і так вже знаємо, що з тим радіатором жодних питань не виникає. Ще 4 гвинтика. Ого, по-моєму, всі 4 теж здануть. Тобто цього разу, чи то я набув досвіду, Чи то допомога малого мені допомогла зробити якісніше, чи то до мене вернулася працездатність після хвороби. Ідеально. Я не маю жодних зауважень. Єдине, щоб воно потім не засирало руки, то беру патні валички і решту термопасти непотрібну забираю. Забираю не кругом, а тільки там, де вона мені полізе по руках і по обладнанню, щоб не повимазуватись. Бо так термопаста нікому не заваджає. Внутрішня частина, де повилазило, хай собі буде, вона їсти не просить. Вентилятори прийшлось взяти дешеві, меншого розміру, 70 на 70. Цей гвинт прийдеться викрутити, вкрутити, тому що співпадає гвинт вентилятора, а я і так їх тільки двома буду кріпити гвинтами, тому що сюди потрібного діаметру я не наріжу. Доступні тільки четвірка, і сюди четвірку зазвіздячити, ну воно якби я не знаю, чи мені вдасться. Маю сумніви. Плюс по розміру не виходить, ні туди, ні сюди. Відповідно, я впевнений, що вистачить. І буду крутити по два гвинта. Спитаєте, чому дешеві вентилятори? Тому що тупо немає інших, а ставити ці надпотужні і з кутниками бавити, що в мене два залишилося, сенсу я не бачу. Враховуючи профіль радіатора і що модулі слабші, я не претендую на сильний нагрів і впевнений, що на осінь-зиму воно може взагалі працювати навіть без вентиляторів досить довгий час. Тому я думаю, що так буде добре. Глибину вгадав. Тут в мене сіло. Прекрасно. Єдине, що перекрутити, щоб дроти були коротші, зручніше було з тим працювати. Буду заклеювати алюмінієвим скотчем отвори, фрезеровані під щось, від чого цей радіатор заодно зайду, заклею радіатор і буде додатково тримати, герметизувати. По суті, модуль готовий. Бомбезно. Знезаражую радіатор спиртом, дезінфікую, так сказати. Приблизно так і сюди. Відривається руками, а далі діло техніки. Раз, два, три. Він гарно набуває форми потрібної при обклеюванні. Тримає теж дуже добре. Не боїться температури, тримає форму. Обалденна штука.
Тут багато не треба. Тут ніхто руками лазити не буде. І ще оце неподобство на всякий випадок. Тепер збираю вкупу. Двох рук для цього недостатньо. Скачую собі з інтернету старшого інженера. Він же мені там гарно виставив. Цього разу в нас все заходить ніби гарно. Тримай, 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 втікло тобі. Догори підніми. Двома руками ж я казав. Ігор, втікло. Оп, наживив. Ще трошки, терпи, тримай. Як бачите, накладки підрізав, щоб не виступали, не царапались. Так, цей не пішов гвинт чомусь. Цей мав би піти. Давайте підтягнемо середні. Воно би мало стати краще. О! Закручується. І останній. Не попав. О, попав. Бомба. На трієчку, четвірочку. Спочатку затягую середні. А, аж вигинається. Тепер то все замальовую для наглядності. Бомбічно. Сохне, наношу написи і збираю докупи. З кабелем ніби все просто. Для з'єднання беру 4 квадрата, тому що струм тут може доходити до 20 ампер, а відстань до метра, тому якби краще підстрахуватися. Плюс товстий запасом, щоб не переламався. Облуджую. Треба зовсім кавальчик. Пролуджую собі конектор і впаюю в конектор, так, щоб гарно сіло. Мені тут важливо зробити максимально короткі відстані, для того, щоб гарно сіла кришечка. Оп. Ідеально. Тепер мені сюди потрібно завалити термоклею для механічної фіксації, для герметизації, щоб воно нікуди не втікло. Клею накладаю з запасом, зайвий клей витісниться, це не проблема.
О! І защіпаю застібку. Гоба, є. Бомбезно. Коли клей вистигне, його можна буде залишки забрати. Пішов час перевіряти, підключаю перетворювач, він вже налаштований. Модуль перший, це є 400, еквівалент підключив дяді Володі. Струму в нас практично немає, або там якийсь мізерний іде. 50 мА показував 20-30 до того, як підключив. Контролюю напругу. Напруга в мене на виході 28,0. Добре, вмикаю. Параметри очікувані 5,5 ампера на 400 блок. Добре. Тепер наступний блок. Перекомутовуюсь на 700-ку. Напругу контролювати вже не треба, перетворювач той самий. Еквівалент перекрутив на другий модуль. Тут дроти глибше, коротші, трошки тяжче попідключати. Холостий хід, та так і незамітно, там 30-40 мА це похибка, вона нас не цікавить. Міряємо струм. І також очікувано струм менший, ніж 400, 4,6 ампера. Рахую, що буде при 18 вольтах, чи я проходжу по потужності. Що в мене виходить по розрахунках? 155 і 130 Вт споживання від акумулятора, точніше від 28 вольт від перетворювача. При перерахунку на повний розряд акумулятора це є грубо сумарно 16 ампер або в районі 300 Вт з вентиляторами. Я проходжу 8,6 і 7,3 ампера, проходжу по обмеженню 10 ампер по входу цього перетворювача, відповідно можу ставити ці перетворювачі. Результати очікувані, тут нічого нового чи дивного. Знов купа нюансів, знов все інакше робити, знов інші розміри, знов інші комплектуючі. Мені треба перетворювачі розмістити в потоці. Відповідно, беру дистанційні стійки, буде 8 точок кріплення, цього достатньо. Підбираю по довжині. На нижній вентилятор, я думаю, воно піде. І, відповідно, 8 гвинтами ось тут скріпиться. Відповідно, перетворювачі будуть в потоці повітря вентилятора. І так воно буде. І буде місце ще додатково, щоб тут розмістити вольтметри, вимикачі і зробити комутацію. Довжини дротів модулів вистачить, тобто додаткових з'єднань тут робити особливо не треба буде. Це тішить. Продовжую продовжувати. Домучив. Кожен раз кажу ту саму фразу, що кожен раз як перший раз. Вроді робиться майже то саме, а виходить кожен раз інакше. Вкладаю дроти, підключаю вентилятори до батарейки, нижній холодніший продуватиме DC-DC перетворювачі. Вони на розпорках стоять доволі жорстко.
В той же час пластично, тому що стойки пластикові. Навіть як десь щось гепнеться, відламається, приблизна позиція збережеться, буде працювати. Дроти постягував, покомутував, пішли включати. Стартова температура в мене виходить. Бачите, ви там не бачите, щось не знаю. 20 градусів. Так, подаю живлення акумулятора. Вимикач був включений добре. І вмикаю в ефір. Заодно мають включитися вентилятори. Є. Наблюдаю, чекаю, дивлюся за температурою. Впевнений, що все буде добре, бо це вже технологія від'їжджена. Результати випробувань теж маю, звичайно, не розповсюджую, бо це не на публіку. Хай береже хлопців. Контроль струму 12,2 ампера, ну, але тут воно може трохи брехати навіть від положення брами. От, для прикладу, відкриваю браму, струм росте. Це вже наводки йдуть. 12,2 ампера це є 290 Вт, це розрахункове, цьому можна вірити. 24 вольта струм на такій напрузі акумулятора. Перетворювачі практично зимні, один чуть теплий, тому що він якраз іде перший на потужніший модуль, той, що більше споживає. Добре, ганяю. Прийшла година часу. Мало хто з вас помітив, я не зразу роздуплився, що термопару я включив неправильною полярністю. Саме тому температура спочатку мені почала падати, а не рости. Година часу, одна поділка впала і температура в районі 47 градусів. Чи не наводки, це легко перевірити, вимкнувши антени. І в нас залишається 43 градуси. Це є реальна температура. Це на 400 на гарячішому модулі. Тобто я задоволений, воно працює так, як має працювати. На вихлопі повітря ледве тепле. Перетворювачі ледве теплі. Радіатор теплий. 45 градусів це на п'ятці гарячого модуля біля транзистора, а сам радіатор теплий. Там ще різниця 12 градусів є. Загалом добре, продовжую продовжувати і готуюся пакувати.
Дрон 433. Орієнтовна відстань до пілота десь кілометр.